Окупанти знову завдавали удари по житловим районам Харкова. Тричі за добу місто обстрілювали.
Близько двадцять другої ворог обстріляв Київський та Холодногірські райони Харкова. Попередньо ракетами типу С триста з території Білгородської області. Внаслідок удару постраждали дев'ять людей, з них одна дитина, чотирирічна дівчинка. Їй надали допомогу на місці. Госпіталізовано четверо людей, два чоловіка, дві жінки. Стан середній. Пошкоджено приватні будинки, будівлі навчального закладу, поштового підприємства та телекомунікаційного зв'язку, автомобілі. Впродовж доби артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Ветеринарне Харківського району, Нестерне Чугуївського району, Комісарове, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів ворог завдав біля населених пунктів Липці, Козача Лопань Харківського району, Гатище Чугуївського району. Близько двадцять другої тридцяти окупанти обстріляли село Липці Харківського району. Пошкоджено будівлю пожежного поста, модульний пункт базування екстреної допомоги та автомобіль Б Ш М Д, газопровід. Постраждалих немає. Близько дев'ятої ранку ворог завдав удару кабом по селу Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено будівлю кафе, магазин, без постраждалих. О двадцятій окупанти обстріляли місто Куп'янськ. Пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. Внаслідок бойових дій за добу на Харківщині знеструмлено шістнадцять тисяч чотириста сорок чотири абонента у шістдесяти чотирьох населених пунктах Ізюмського, Куп'янського, Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів. Відновлення електропостачання триває.
Рятувальники звітують, за добу здійснено тридцять три оперативних виїздів.
Сім разів за добу рятувальники Де Ес Ен Ес виїжджали на гасіння пожеж, спричинених ворожими ракетними ударами. Всі вони виникли у Київському районі Харкова. Близько сьомої ранку російські ракети потрапили у житлові багатоповерхівки, навчальний заклад та іншу цивільну інфраструктуру. Вісім людей загинули, шістдесят отримали поранення, серед яких шість дітей. Надзвичайниками врятовано двадцять сім людей. Сталося п'ять пожеж загальною площею понад чотириста квадратних метрів. До ліквідації наслідків російського терору залучені понад п'ятдесят одиниць техніки та двісті чоловік особового складу. Увечері ворог завдав повторних ракетних ударів, цього разу по центральній частині міста. В результаті обстрілів пошкоджені житлові будинки, крамниці та освітня установа. Сталося два осередки займання на загальній площі п'ятнадцять квадратних метрів. ДСНСники евакуювали шістнадцять чоловік, серед них дві дитини. За попередньою інформацією, щонайменше дев'ять постраждалих. На місці події працювало шість одиниць техніки та сорок чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Одна з побутових пожеж, що трапилась о тридцять три у місті Лозова забрала життя п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Її причиною стала необережність під час паління. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили одну атаку ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти вкотре атакували Харків. За даними ОВА, під удар потрапила центральна частина міста. Постраждали дев'ять людей, серед них чотирирічна дитина. Зруйнована наукова установа, ракета Ес триста влучила просто в дах будівлі, що є пам'яткою архітектури. Пошкоджені також житлові будинки, офісні приміщення, кафе, аптеки та інша виключно цивільна інфраструктура. На місці попереднього удару у Київському районі продовжується розбір завалів. Атакували також і Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Дніпропетровську, Донецьку, Сумську, Чернігівську та Харківську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. США мають намір виділити Україні бюджетну підтримку у розмірі одинадцять цілих вісім десятих мільярда доларів. Гроші спрямують на розвиток економіки країни за умов війни. Про це повідомляє Reuters. Таке рішення стало результатом розмови міністра фінансів США Джанет Єлен з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Результати «Рамштайну». Німеччина вперше передасть Україні військові гелікоптери. За підсумками зустрічі контактної групи, голова Міноборони Еф Ер Ен повідомив, що Україна отримає шість багатоцільових гелікоптерів Sea King ем ка сорок один разом із комплексом запасних частин. Німецька сторона також забезпечить навчання українських військових. Канада оголосила про новий пакет допомоги Україні. Міністр оборони країни повідомив, що його країна залучить канадських інструкторів до навчання українських льотчиків на винищувачах еф шістнадцять. Відомо, що пакет військової допомоги вартістю близько п'ятнадцяти мільйонів доларів містить десять жорсткокорпусних надувних човнів. Вони допоможуть в таких операціях, як пошуково-рятувальні роботи, транспортування військ і вантажів, стеження і розвідка. Крім того, Канада забезпечить навчання українських військових на цих човнах. Очікується, що Україна отримає судна до кінця весни дві тисячі двадцять четвертого року. Чехія проведе навчання для двадцяти українських пілотів цивільної авіації. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ країни-партнера. Чиновники зазначають, що Україні необхідно швидко відновити свою ключову інфраструктуру, невід'ємною частиною якої є цивільний авіатранспорт.
На жаль, російські агресори нанесли удари по середмісту Харкова. Крім цього, постраждав Холодногірський район міста Харкова. Щодо руйнації, то дійсно була офісна установа зруйнована, крім цього, адміністративна будівля були зруйновані. Дуже багато було руйнацій наших крамниць, кафе, інших таких соціальних установ і торговельних установ. Тому сьогодні ми наводимо лад, відновлюємо все це, що накоїв російський агресор. Є повністю проїжджаємость на дорогах міста і відновлюємо все. Що стосується, знаєте, цього жахливого вчорашнього ранкового прильоту, я нагадаю вам, що було дві хвилі і обстрілів, і дуже багато руйнацій накоїли російські агресори. Зараз нам вдалося підключити опалення практично у всіх будинках міста Харкова, за виключенням того будинку, який ми розбираємо разом з працівниками Де Ес Ен Ес. Інші будинки всі мають опалення. Що стосується водопостачання, у нас відсутнє водопостачання у двох будинках, інші будинки з водопостачанням. Без електрики залишаються, на жаль, ще шість будинків, але обленерго працює над відновленням електромереж. Тому будемо працювати сьогодні весь день для того, щоб закрити всі контура, щоб зберегти тепло в оселях. Ми відновили розбор завалів. Вчора ми були вимушені призупинити роботу, була загроза обвалу у нічний час. Зранку працівники Де Ес Ен Ес працюють, розбирають завали і будемо бачити, що, що там є. Зараз перебувають сорок людей у лікарнях міста. Що стосується ступеня важкості, різний ступень важкості, і хочу сказати, що є, на жаль, дуже серйозне поранення, і зараз лікарі борються за життя декількох людей. Що стосується жертв, хочу сказати, що, на жаль, на теперішню годину нам відомо, що загинуло вісім людей. На жаль, одна дитина, яку ми достали з-під завалів, і, але будемо продовжувати рятувальні роботи, розбор і, може бути, нові випадки. З початку війни такі звірства були, і вони продовжувалися під час всієї війни, було трошки більше, трошки менше, але місто Харків завжди залишалося під обстрілами. Так, дійсно, потужні обстріли, але то, що сьогодні Створює російський агресор, це чистий тероризм, це чистий геноцид проти України, проти української нації. Бо влучання йдуть по житловим будинкам, приватним будинкам, офісним центрам, там, де знаходяться люди. Тому, знаєте, дійсно це геноцид проти української нації. Люди не хочуть покидати своє місто, рідне місто, незважаючи на ці жахливі обстріли, але потрібно бути дуже і дуже обережним.
Ціла серія потужних вибухів. Перша близько четвертої ранку, а потім о сьомій. Нова хвиля ракет по місту. В результаті прильоту суттєвих руйнувань та пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, а саме багатоквартирні та приватні житлові будинки, торговельний центр, гаражний кооператив, автомобілі містян у Київському районі. Ось на що перетворилася п'ятиповерхівка. Її частини просто немає. Під завалами опинилися люди. Не обійшлося без загиблих. Частину мешканців будинку вдалося витягнути живими з-під завалів.
Перший раз був десь вибух поряд, дуже поряд. І я одразу побіжала до коридору. І ось наступний вже вибух був в сусідній будинок. В мене повиносило всі рами, всі вікна, все повибивало. Ось я сиділа в коридорі. Потім почала вже відкрила двері свої, почала вже гукати сусідів, чи з ними все добре. Ось, і потім ще були вибухи. Мені головне, що, щоб люди були цілі, і я була жива. А квартира, так, звісно, дуже шкода, те, що ми всі роки це заробляли на це, так робили, але нічого.
Я почала будити малу, е, ну, в коридор. І в момент, коли сюди прилетіла, я якраз закрила собою малу, і стекла полетіли. Е, Ну, мала ціла все. Е, і, Ну, і, ну, дуже сильно мала налякана, вона і так в мене заїкається, а зараз ще більше. Всередині пустота, нічого не осталось. Ні квартири, все вилетіло, машина розбита, все, нічого нема. Гла- Головне, всі живі, головне, дитина жива, а все остальне нічого, виживемо.
У меня аж сердце за- закололо.
У мене аж серце закололо, дуже сильний удар, в мене вікна вилетіли.
Сильный очень удар. Окна у меня вылетели. Это ужасно.
Це жахливо все це пережити.
Вот это пережить.
Я не розумію, чому вони сюди бомбили.
Я не знаю, что они тут бомбили.
Просто жахливо.
Просто ужасно.
Мы спали. Все нормально вроде было.
Ми спали, все нормально начебто було. І різкий удар, і все понесло, скло полетіло, задзвеніло. Я не розумів, що це таке. Крик, галас почався, моторошна справа, паніка, пожежні приїхали, а ми в паніці, спускалися, нічого не бачили і не розуміли. Мені важко описати. Ви знаєте, порожнеча, не збагну, що трапилося і що робити, і як жити далі. Порожнеча, навіть страху немає. І нерозуміння того, що діється, повне нерозуміння, ось таке відчуття.
Полное непонимание. Вот такое ощущение.
На місці прильоту відразу почали працювати комунальні служби міста, бо руйнувань, каже харківський міський голова Ігор Терехов, і цього разу було завдано багато. Пошкодження отримали багато будинків поруч з епіцентром вибуху. За попередньою інформацією, пошкоджено більше ста будинків, вибито три з половиною тисячі вікон.
Розтрощена трансформаторна підстанція, яка заживляє Північну Салтовку, частину Північної Салтовки. Розтрощена наша котельна, яка працює на теплопостачання деяких районів теж Північної Салтовки. Зараз йдуть роботи по відновленню і трансформаторної підстанції, і теплопостачання. Тому розраховуємо, що до ночі ми відновимо теплопостачання у будинки на Північній Салтовці. Постраждала ще водогін, але там незначні руйнації. Що стосується газопостачання, дійсно, перша хвиля, яка була у нас прильотів, зруйнувала газопровод. Зараз працюють, але газопостачання практично всюди є.
А це вже пошкодження біля одного з будинків на північній Салтівці. Це не перший прильот по цій багатоповерхівці та поруч. Конструктив будівлі отримав ще більші руйнування.
Год и семь месяцев ремонтировали дом. Вроде отремонтировали, вроде окна поставили, живи.
Рік і сім місяців ремонтували будинок. На щастя, відремонтували.
Нет, прилетело утром.
На щастя, вікна поставили.
Сначала ночью слышно было очень громко, часа в четыре.
Живи. Ні. Прилетіло вранці. Спочатку вночі було чути дуже голосно, годині о четвертій, і заграва така була, заграва, заграва.
И зарево такое было, зарево, зарево. А потом в семь утра, как гахнуло, один, второй, третий, не поймешь, вылетели окна на балконе, открылась дверь.
А потім о сьомій ранку, як гакнуло, один, другий, третій, не розумієш нічого. Вилетіли вікна, відчинилися двері на балкон.
Мы с котом сели и сидим. Что нам делать, неизвестно.
Ми з котом сіли та сидимо. Що робити, невідомо.
Вот так вот и живем.
Отак і живемо щодня, із жахом.
Каждый день в ужасе.
Почали обстрілювати. І один з них був дуже потужний.
От, так що аж дом затрясся. От так от. Пішли в коридор, посиділи, <laughs> почекали, поки все затихло, зовсім з ума дійшли, коли таке роблять. Особливо там ще лужа крові, так ну якось зовсім неприємно.
Комунальні служби Харкова не припиняють працювати на місцях прильотів. Роботи тут дуже багато. В той час правоохоронці фіксують черговий жахливий обстріл Харкова.
Починаючи з четвертої години ранку, російські військові здійснили масований ракетний удар по місту Харкову. Нам відомо про дванадцять потраплянь ракет. За попередніми даними, російські військові здійснили обстріл трьома видами ракет. Це Ікс двадцять два, С триста та «Іскандер».
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Гунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Це місце трагедії, що сталося внаслідок російського обстрілу по Київському району міста Харкова. Смертоносна ракета влучила просто у п'ятиповерхівку, знісши один під'їзд, десятки поранених, є і загиблі.
У нас загинула працівниця, дуже гарний працівник, і на ній дуже багато було на роботі. І це чудова людина. Її е, супруга, рятівники спасли, її ні. Вони були на першому поверсі, і це для нас велика трагедія. Це дуже велика трагедія. Ми дуже вдячні всім, хто зараз спасає людей, рятівникам, місту. Но, на жаль, основне – це закінчити війну.
Весь спальний квартал понівечений, вибиті вікна, розчавлені машини, пошкоджені будинки. Частина місцевого ринку просто в м'ясорубку. З самого ранку всі критичні та міські служби разом з волонтерами та небайдужими харків'янами працюють на місці обстрілу.
Треба ж щось робити, не можеш на місці сидіти. Це ж, це ж війна. Мабуть, так кожен повинен робити. Це ж люди живі, котрим потрібно допомагати. От, а як? По- по-іншому я не представляю.
Руйнації колосальні, роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу не на один день. Але головне, кажуть служби та волонтери, якнайшвидше заколотити всі квартири, аби зберегти оселі простих людей.
Весь Харків об'єднався, і наразі прості люди приходять і е, пропонують допомогу. Ми їм надаємо різні матеріали, щоб закривати вікна. Є люди, які працюють і роздають у нас ковдри, є люди, які забезпечують гарячим харчуванням. Но перш за все я хотів би подякувати всім, хто не є байдужим, хто відкликається наразі на цю проблему. Саме ми сьогодні працюємо з восьмої ранку, від самого початку. Дуже страшні речі, що тут Ми бачимо, і наразі багато тих, хто постраждав, кому надається психологічна допомога, це перш. І далі вже люди закривають вікна, частину людей вивозимо на шелтера, де людям предоставляється житло. Багато літніх людей, людей з дітьми, якомога швидше закриваємо ці квартири.
У Харкові на вулиці Мороз, тому у кварталі, що став мішенню обстрілу, рятувальники розгорнули пункт обігріву, щоб місцеві мешканці мали де прийти до тями, зарядити телефони та просто посидіти в теплі.
Це пиздець. Русня не люди. От і все. Я дома.
Я дома був, вилетів через всю квартиру, перелетів через всю квартиру, вибило двері вхідні, але в мене вікна виходять на інший бік від епіцентру вибуху. Завдяки цьому вікна в мене вцілілі, але в квартирі все зруйновано. Води немає, світла немає, газу немає, опалення немає.
У мене тільки трохи раму провело, а так я добре ще відбулася. Ну, дуже налякані були. Такі вибухи були два в чотири години ранку, потім о сьомій було сім вибухів. Двері, все це хиталось.
Я даже не думала о том, что я вот это буду бачить все в свои годы за восемьдесят. Представляете? Вчера упала, шла с хлебом, хлеб купила, упала вот там, прям біля своего, ну, вот там. Шофер остановился, поднял меня, а то я пришла. А сегодня, бачите, что я просто в ужасе, что я даже не думала о том, что таке буде на свои за восемьдесят.
Станом на дев'ятнадцяту годину вечора, лише за сьогоднішню ранкову ракетну атаку в Харкові загинуло восьмеро осіб, більше шістдесяти отримали поранення. Вони зараз у лікарнях. Щодо руйнувань, то про остаточні цифри говорити рано. Всі будинки в радіусі епіцентрів обстрілів ще перевіряють міські служби. Але мова вже про понад сто будинків, тисячі вікон, покрівлі та комунікації. Надзвичайники з самого ранку проводять рятувальну операцію, аби знайти людей, які можуть ще перебувати під завалами будинку, що розбомбила російська ракета.
Рятувальники проводять якнайшвидше розбір завалів для того, щоб дістатися до тіл, дістатися і встановити, чи живі люди, чи ні, чи потребують їм медична допомога, чи не потребує. Поліція на місці проводить всі необхідні слідчі дії, ми фіксуємо всі руйнування. Ми вилучили залишки ракет. По залишкам ракет, по їх частинам ми попередньо вважаємо, що це була ракета типу Х двадцять два. І тому можна стверджувати, що через, по аналізу всіх прильотів, то був комбінований удар ракетами типу С триста та Х двадцять два. По області також в цей час були завдані обстріли ракетою попередньо «Іскандер».
Ми реєструємо по кожному факту кримінальне провадження і розслідуємо, щоб встановити винних росіян, які завдали цей обстріл. І це є, звичайно, воєнний злочин, це черговий терористичний акт. Росіяни вбивають наших цивільних людей, вбивають наших дітей.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.